Короче, тільки що дивився одне відео, дуже цікаве, сміявся минут, мабуть, 15. Тож хочу і вам розповісти, щоб і ви поржали. Значить, ситуація. Золкін бере інтерв'ю десь в тюряшці у росіянина. І вони там друг другу задають там питання, все. І росіянин каже: "Володимир, скажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас немає нацизму. А чому ж тоді так трапилось зі мною?" Золкін каже: "В смысле, а ну розкажи". Каже: "Коли мені робили операцію, мені видаляли кулю, то ваш лікар український співав гімн нацизму". Золкін такий каже, типа, блядь, ну, нахуй. В смысле? Ну він каже, він мені удаляв кулю і співав там на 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 на. Золкін каже: "Їбать, ви кончені. Я, каже, перед цим був на одній із теж з тюрм, брав теж там інтерв'ю і, каже, дивився, як, каже, блядь, російським полоненим кричали "Шнеля, шнеля". Каже, ви просто зрозуміти не можете. Ви такі тупі, що ви навіть не можете понять, що вас просто нахуй <laughs> тролять нахуй, дебілов. Просто тролять. Ну, короче, блядь, це піздець. Слава Україні! Тільки вперед. Разом до перемоги. Підписуємося там і там. І Телеграм вас вже всіх чекає. До зустрічі.